Вітаю! Я Станіслав Дмитрович Вольвач, вчитель математики та людина, якій є що розповісти. Я щиро вірю в світле майбутнє незалежної України та її людей. Вірю в мужність нашого народу, у силу культури і науки, у покоління, яке зростає зараз. Вірю у своїх учнів, у їхні очі, сповнені мрій та прагнення змінити світ. Саме ця віра надихнула мене створити книгу «Око з Меркурія. Місія Земля», історію про дружбу, науку та єдність, яка починається тут, в Україні, і сягає далеких зірок.
Можливо, ви коли-небудь замислювались, чи існують інші цивілізації у Всесвіті? Але що, якщо не лише вони існують, а й спостерігають за нами? Що, якщо вони вже давно зацікавлені нашим розвитком, нашими технологіями та нашою культурою? Це не просто питання чи наукова гіпотеза, а реальна історія, яка починається на Землі та розповідає про те, як один мешканець Меркурія вирішив дослідити нашу планету, її ресурси, науку і людей. І ця історія не лише про наукові відкриття та дивовижні технології, але й про людяність, дружбу і боротьбу за виживання.
Марк – капітан інопланетної капсули, що приземлилась на Землю після аварії. Його місія була чіткою – дослідити планету, вивчити людство та його здобутки, обмінятися знаннями і створити нові дружні зв'язки між цивілізаціями.
Проте не все пішло за планом. Під час аварійної посадки Марк потрапив до незнайомого світу, де йому довелося боротися з новими труднощами і непередбачуваними ситуаціями.
І хоча Меркурій знаходиться на відстані мільйонів кілометрів, з кожним кроком на Землі Марк наближається до розуміння того, що всі наші мрії і надії – це частина чогось набагато більшого.
Завдяки високому рівню технологій Марк міг спостерігати за Землею ще до того, як потрапив сюди. Відразу було ясно – на нашій планеті існують різні розумні цивілізації, здатні виживати в найскладніших умовах.
Однак через геополітичні, культурні та технологічні відмінності кожна з цих цивілізацій потребувала глибшого розуміння, і саме тому меркуріанська місія вирішила допомогти людям Землі та подружитися з ними.
Проте не все виявилося таким простим. Щоб налагодити зв'язки, Марку доведеться подорожувати світом, зустрічати людей, вчених, дослідників і знайомитися з різними культурами.
Кожна зустріч – це не просто нові знання, але й нові виклики, які поставлять перед ним все більш складні завдання. Зокрема, його першою місією стане аварійна посадка в одній з найбільш активних вулканічних зон світу, де він познайомиться з українським геологом і вулканологом Георгієм Ковалем.
Але не лише наукові випробування чекають на Марка. Подорожуючи по землі, він відкриває для себе унікальні наукові розробки в різних куточках планети. Від досліджень підводних глибин Австралії до архітектурних інновацій у Франції, від робототехніки в Японії до новітніх матеріалів у Німеччині.
Але всі ці країни та люди, яких він зустрічає, не лише вражають його науковими досягненнями, вони також розповідають йому про людську силу духу, здатність боротися з труднощами та рішучість подолати всі перепони.
І ось на шляху його мандрівки настає найважчий момент – полон в Росії.
Під час цієї частини його подорожі Марк переживає жорстокі тортури, намагаючись зберегти свої секрети.
Але саме тоді до нього на допомогу приходять українські воїни. Вони рятують Марка, і ця подія стає справжньою світовою сенсацією. Всі новини та газети повідомляють, як цей інопланетянин пережив жорстоке поводження і тепер потребує допомоги. Але це не кінець історії. Всі науковці, яких Марк зустрічав по всьому світу, вирішують підтримати його та повернутися до України.
Вони об'єднуються в товариство М на честь Марка, що стає символом нової ери у науці, технологіях і навіть політичній боротьбі.
Вони створюють новітні технології для будівництва космічного корабля, який дозволить Марку повернутися на Меркурій, щоби поділитися новими технологіями зі своїм народом.
Але ця місія стає також частиною ще більш важливої мети – звільнення українських земель від окупації.
Корабель, що буде побудований за інопланетними технологіями, стане не лише символом космічного прориву, а й новим шансом для України.
Більшість цінних металів були на окупованій території, і спочатку вони мали звільнити її.
Генерал Валерій – герой, людина, яка очолить товариство М та космічний корабель ЗУМ «Земля, Україна, Меркурій».
Після подій у Росії Марк разом із новими союзниками засновує нову місію.
Повернення на Меркурій на кораблі ЗУМ, який стане символом об'єднання Землі, України та Меркурія.
Фінальна частина цієї історії – це повернення на Меркурій.
Тепер, завдяки підтримці всього світу, Марк і його українські друзі разом запускають величезний космічний корабель, що поєднує найкраще з технологій Землі та Меркурія.
Це величезне досягнення не тільки для Марка, а й для всіх, хто вірив у можливість об'єднання планет для спільного блага.
Ця історія не лише про науку чи космос.
Вона про силу людського духу, дружбу, взаємодопомогу та боротьбу за краще майбутнє.
Це історія про те, як ми, люди, здатні не лише вивчати космос, але й будувати майбутнє для себе та для нашої планети.
Присвячується тим, хто вчить любити і мріяти.
Ця книга більше, ніж фантастика.
Вона виросла з болю, надії, любові та спогадів.
А особливо з подяки.
Присвячується пані Лідії з містечка Ірклієва.
Вчительці, яка навчила слухати серцем і бачити те, що приховане за простими словами.
Її уроки не закінчуються дзвінком. Вони живуть у рядках цієї історії.
Вона символ усіх українських учителів, які, попри все, залишаються світлом.
Присвячується Ірклієву, місцю, що стало джерелом однієї з найсвітліших сцен книги.
Учням ліцею «Домінанта» образи більшості персонажів змальовані саме з них, з реальних учнів, віра в майбутнє яких є непохитною.
І всім дітям України, які не бояться дивитися в небо, бо знають, навіть зірки народжуються з темряви.